Наступна доповідь – це вплив стресу на коронарний атеросклероз. Запрошуємо Сергія Шпака. Це молодий, але дуже досвідчений також інвазивний кардіолог, ендоваскулярний. Ми йому вдячні, тому що нерідко звертаємося до нього за розшифровкою коронароангіограм. Дякуємо заздалегідь і просимо. Прошу.
Шановна Олена Іванівна, шановні колеги, вплив стресу. Виникла така асоціація порівняти е, це з картиною Едварда Мунка «Крик». Тому що це як візуалізація стресу, да? Це обличчя з гіпервентиляцією, обличчям страху, напевно ж, тахікардією. Зверху червоне небо – це запалення, а це річка як артерія. І виявилося, що це не лише шедевр експресіонізму, але й перша така візуальна репрезентація патофізіології стресу. Тому що цей взаємозв'язок, як трикутник, де базисом є стрес, і він запускає в тому числі процеси запалення, ендотеліальної дисфункції, спазму, це приводить до пошкодження артерії, знижується продукція ен о оксиду, да, підвищується рівень ендотеліну, це призводить до вазоконстрикції. І, до речі, жінки в два рази активніше на це реагують, ніж чоловіки. Нам відомі традиційні фактори ризику МЕЙС, да, які атакують наше серце як фортецю. Це гіпертонія, да, яка як артилерія, да, б'є по стінках судини. Це отруєне повітря. До речі, Київ е, дуже часто на першому місці в світі по забрудненості повітря, а це в тому числі фактор ризику е, кальцинозу коронарного. У нас є шпигун, який підриває стабільність зсередини, це діабет, да, і паління. А от стрес можна порівняти з командиром, який втратив контроль. І те, що ми раніше вважали лише емоційною реакцією, сьогодні це повноцінний фактор ризику, я далі покажу ще чому, де кожен імпульс – це крихітний удар проти ендотелію. За допомогою мультимодального зображення головного мозку, кісткового атеросклеротичних бляшок, да, виявили, що під час стресу підвищується активність мигдалоподібного тіла, це провокує запалення в атеросклеротичних бляшках, збільшення проінфламаторних агентів, гіпоталамус, гіпофіз провокують наднирники на виділення адреналіну і кортизолу, це підвищує ліполіз, значить вільні жирні кислоти, синтез тригліцеридів, знижається чутливість тканин до інсуліну, гіперінсулінемія, гіперглікемія. Крім того, підвищується рівень активних форм кисню, відбувається окислення ліпопротеїдів низької щільності, які потім поглинаються макрофагами і створюються піністі клітини.
які є основою атеросклеротичних бляшок. Крім того, при хронічному стресі з'являється глюкокортикоїдна резистентність, тобто макрофаги вони вже перестають реагувати на кортизол, це призводить до хронічного запалення в судинній стінці. І в фіналі ми маємо те, що стрес є патофізіологічною основою для епікардіального спазму, мікроваскуляторної дисфункції, оглушення міокарду та атеросклерозу, те, що якраз показував Сергій Васильович, дифузних уражень. Крім того, хронічний психічний стрес підвищує ризик тромбоутворення. У пацієнтів з інфарктом вони в два рази частіше мали стрес на робочому місці. І нерідко зустрічається, коли навіть якщо порушення дієти чи ожиріння є у пацієнта і якби нічого не трапляється, а тут якась сталася в житті стресова подія, і це одразу виникає інфаркт. Як і от в цьому випадку, коли чоловік сам пов'язав початок свого захворювання з переїздом з прифронтової території, і таки, будучи в такому стресі. Виник гострий тромбоз передньої міжшлуночкової артерії. Є інша ситуація, коли стрес провокує дисекції коронарних артерій. Жінка п'ятдесят сім років, дві години після обстрілів. Це трохи інша, не атеросклеротична, але теж проблема. І тут в зоні передньої артерії бачите дефект контрастування, це і є ознак дисекції. В даному випадку нам вдалося лише за допомогою інтенсивної статинотерапії подивитися це запалення і через три місяці отримати повне загоєння артерії. Так не завжди буває, іноді приходиться це і стентувати. Ця жінка пов'язала свій гострий коронарний синдром з сваркою з чоловіком. Ось, але це виявився більш суттєвий фактор, тому що артерія майже не заповнилась, прийшлось стентувати. Тут ви бачите, що при дисекції от гістологічний зріз з хибним та правильним каналом. Дуже важливо пройти і поставити стент саме в істинний просвіт, і фінальний результат з відновленням кровотоку. Більше того, ментальний стрес провокує ішемію, і на візуалізації це може бути навіть більш достовірно, ніж проба з фізичним навантаженням. На слайдах верхніх А, да, це вплив стресу, де ми бачимо дефект, да, заповнення, тобто є ішемія, а нижче Б – це проба з фізичним навантаженням, яка не показала цього. Ну, теж досить цікава річ. Периферична вазоконстрикція.
Теж, да, при стресі, до речі, ми її можемо і самостійно оцінити. Спробуємо манжету та ультразвуковим датчиком оцінити до та після компресії діаметр артерії. Якщо він збільшується, це добре, так має бути. Якщо ні, то це вазоконстрикція. І такі пацієнти в два рази більше мають ризик мейсів, тобто інфарктів і інсультів. Інша річ, да, хронічний психічний стрес підвищує прозапальний маркер на тромбоцитах, і дестабілізація атеросклеротичної бляшки призводить до формування е, і е, тромбозу. Тобто це стрес як основа е, не тільки концепції нестабільної бляшки, але і е, те, що зараз ми обговорюємо, нестабільний пацієнт. Е, якщо подивитись провокаційні фактори стресу, да, які до цього призводять, це коливання артеріального тиску, якісь медичні втручання, біль, домашні обставини, погані новини, фінансові втрати, публічні виступи, до речі, неочікувані емоції, нічна праця, порушення сну, П Т С Р. Да? І так, прочитавши їх, думаєш, так це ж ми, медичні працівники. А ще якщо додати роботу в умовах ковіду, війни, так особливо ми взагалі перша, напевно, категорія людей, хто найбільш підтверджені стресу. Ось. Тому е, ми часто думаємо насамперед перше про своїх пацієнтів, але іноді забуваємо і про себе. Е, але зараз це питання дуже активно, до речі, вивчається. От провідні інтервенційні кардіологи, такі як Мануїл Бріалакіс на Заході, вони вивчають емоційний стан інтервенційних кардіологів. Виявилося, що не всі вони щасливі, а більше навіть нещасливі люди. шістдесят чотири відсотки емоційно виснажені. Це за рахунок того, що важка анатомія пацієнтів, перфорації, дисекції, неможливість відновити кровотік при інфаркті, а інфаркт, інтервенція на інфаркті – це ще більший стрес. Наприклад, в Штатах для підтвердження сертифікату інтервенційного кардіолога треба робити більше, ніж сімдесят планових втручань і лише дванадцять на інфаркті. Що один інфаркт рахується як за два. Таке навантаження стресове. На питання, чи були такі ускладнення інтервенції, через які місяць, то половина, навіть трохи більше, відповіли, що так. І результатом такого стресу було, ну, найчастіше це зупинка тієї методики, яка виявилась скомпрометованою, або навіть зовсім залишали роботу.
Тому про себе треба дбати нам з вами. На будь-яких конференціях по ускладненнях перша порада – це не боятись просити про допомогу, зателефонувати завідуючому. Так? Далі регулярне та збалансоване харчування, фізична активність. Після чергування йти відпочивати, а не бути ще до вечора на роботі. Між пацієнтами короткі медитації, чай, музика. Ось ця фотографія нижня – це кабінет Сергія Васильовича. Там така чайна медитація. Тобто це є таке реальне життя. І ділитись досвідом. Це те, що ми зараз робимо. Ну і пам'ятати, що щоб ми щось дали пацієнту, нам треба самим щось мати. Да? Неможливо напитись з порожнього. У нас має бути запас ментального здоров'я. І висновок побажання – це тримати баланс симпатичної та парасимпатичної нервових систем, як на цій картині інь і янь, і йти по золотій середині. Дякую за увагу.